Baby, I can't help myself. Life's moving on. Baby, I can't be someone.
Boy fifty.
Baby, I can't hold my
Якщо не можеш зустріти мене на словах, тоді зустрінь у реальності. Я не можу прийти відразу, бо у нас різні тональності. Можеш нічого не робити, я сам схаваю такі речі. Погляд твій все сказав, і я розкажу про це у треці. До речі, ти робиш мені боляче, іноді також приносиш щастя. Я відчуваю, як іде дощ. Ти мій окремий вид лікарства, я знаю, що тебе не вартий, тому можеш не тратити час. Ти не можеш показати на ділі, тобі легше бути на словах. А на словах я можу сказати, що не хотів тебе втрачати. Так, знаю, що робив помилки, і себе треба було міняти. Та скільки не старався, як завжди виходило недосконало. І ти пішла, мене розбив, і мені явно було немало, немало пережитого в період наших стосунків. І слова не були потрібні, лише турбота та поцілунки. Та наша ваза розбита, і її не склеїти скотчем. І ми можемо все вернути, але тільки якщо обоє цього захочемо. І ми зустрінемось на нашій лавиці, згадаємо всі моменти в душі, замре усе, та пустота зірве аплодисменти. Ми оглянемось назад і зрозуміємо, що зруйнували, але ніколи не пізно виправити. Хочу, щоб ми це запам'ятали. Якщо не можеш зустріти мене на словах, тоді зустрінь у реальності. Я не можу прийти відразу, бо у нас різні тональності. Можеш нічого не робити, я сам схаваю такі речі. Погляд твій все сказав, і я розкажу про це утретє. До речі, ти робиш мені боляче, іноді також приносиш щастя. Я відчуваю, як іде дощ. Ти мій окремий вид лікарства, я знаю, що тебе не вартий, тому можеш не тратити час. Ти не можеш показати на ділі, тобі легше бути на словах.